Доброго дня! Зараз тільки поставили цю красуню. Тут вже є люди, які хочуть прямо зараз її придбати. Розповім вам трошки більше, поки не забрали ці двері. Дивіться, це торговельна марка Еліас. Така цікава модель дверей з золотою фурнітурою, з золотими молдингами. Зовні М Д Ф накладка шістнадцять міліметрів, внутрішня М Д Ф накладка шістнадцять міліметрів, італійські замки Банеллі, три контура ущільнення, окрема нічна засувка, порог з нержавіючої сталі, короб сотий, утеплений, зашитий. У кожної двері є такий знак якісті, три завіси. Двері виглядають дуже незвичайно.